Мінцифри тестує послуги шлюбу Дії, і перші пари вже одружилися онлайн. Коли ж послуга стане доступною для всіх охочих і що ще нового приготували і неодмінно можна буде скористатися в додатку? В ексклюзивному інтерв'ю міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Вітаю вас, пане міністре. Поговоримо про новації в Дії. Ось нещодавно анонсували шлюб в Дії. Як він працює, скільки вже пар скористалися такою послугою?
Да, вітаю вас. На бета-тест шлюбу онлайн вже зареєструвалося 2,5 тисячі пар, і вже цими вихідними були перші реєстрації. І по факту перші пари вони стали першими в світі, хто зареєстрував шлюб онлайн в такому форматі. І тобто бета-тест пройшов успішно. Зараз ми поступово готуємося до відкриття цієї послуги для всіх громадян. І послуга дійсно працює там в кілька кліків, досить зручно сама реєстрація, сам процес подачі заявки. Ну а далі вже відбувається по відеозв'язку сама процедура, скажімо, реєстрації, де беруть участь пари.
Хто ці люди, які скористалися послугою перші?
Ну, це люди, які точно люблять інновації і дуже хочуть одружитися, тому це люди, які віддалено знаходилися, люди, які знаходилися поруч, але не робили традиційну церемонію весілля. Навіть там була пара відомих людей, які збирали людей офлайн, але вирішили юридичну процедуру пройти онлайн.
Як ви написали в телеграм-каналі, що цифровізуємо все, навіть кохання. А коли тепер всі можуть скористатися цією послугою? Коли доступна буде для всіх?
Ми не можу ще сказати точну дату, там питання в тижнях, зараз готуємося до запуску цієї послуги. Але, в принципі, все поки що відбувається досить успішно.
Поговоримо далі про бета-тестування саме свідоцтва про народження, шлюб, розлучення та зміну імені в Дії. Яка зараз ситуація з цим і наскільки захищені взагалі дані?
Да, ви знаєте, що вже функціонує в Дії свідоцтво про народження, і вже мільйони батьків згенерували це свідоцтво про народження, але до цього послуга функціонувала так, що потрібно було робити запит в ручному режимі. Ми допрацьовуємо постійно з Мін'юстом реєстр РАЦСу, і зараз є можливість після бета-тестування. Ми зараз відкрили, до речі, бета-тестування, тому всі можуть записатися і протестувати ці послуги, про які ми зараз будемо говорити. Після бета-тестування свідоцтво про народження буде підтягуватися вже автоматично. Не потрібно буде робити додатковий запит. Я думаю, що ще сотні тисяч або, можливо, мільйони українців автоматом отримують новий документ, і це також для них спростить життя. Також З'явиться документ про шлюб, і це буде в комбінації зі шлюбом онлайн працювати взагалі досить екосистемно, тому що люди зможуть відразу онлайн одружитися. І, наприклад, це взагалі там дуже актуально для військових. І після цього автоматом підтягується реєстрація про шлюб. І також буде документ про розлучення, є і такі випадки, тому цей документ він є актуальним в деяких життєвих ситуаціях. Цей документ буде також підтягуватися, але відразу попереджаю всі можливі питання, скажу, що його можна буде сховати, прибрати з Дії для того, щоб він не відволікав від інших важливих документів. Ось, і є також випадки, коли люди змінюють ім'я, і це також буде відображатися цей документ в Дії, тому що цей документ там все-таки в деяких життєвих ситуаціях також потребується.
А розкажіть про бета-тестування, як воно відбувається взагалі?
Ну, зазвичай записуються в залежності від послуги, від кілька сотень людей. Зазвичай мова йде про тисячі людей, на деякі послуги записуються 10 і 15 тисяч людей. І далі ми видаємо доступ для цим людям, щоб вони могли скористатися послугою, яку ми тестуємо, і дати нам зворотній зв'язок. Що працює, що не працює, що потрібно зробити зручніше. Тобто це, по суті, такі люди, які є інноваторами, вони люблять різні там технології, вони завжди готові дати фідбек, розгорнутий фідбек. І ми з самого початку від впровадження Дії, тільки від запуску самого першого документу почали використовувати підхід з бета-тестерами. І от сьогодні маємо таку традицію, коли 99% послуг ми запускаємо після бета-тестування.
Наступна тема, не менш актуальна, це запуск електронного бронювання для бізнесу. На якому зараз етапі це все?
Послуга в розробці вже, скажімо, високий рівень готовності. Через деякий час, я думаю, що в липні на початку ми будемо йти в бета-тест, і ми почнемо тестувати цю також послугу на підприємствах, які є там критичними, можливо, навіть там стосуються інфраструктури, для того, щоб відпрацювати всі процеси і далі вже після цього вийти в паблік для всіх підприємців і компаній. Послуга буде працювати таким чином, що є підприємства, які потрапили до критичних, і це, ну, окремий реєстр по факту. Є після цього компанії реєструються на порталі Дія, авторизуються точніше, і система автоматом розуміє, що ці підприємства можуть бронюватися. Далі люди обирають список людей, яких потрібно забронювати, відправляють заявку, підписуючи електронним підписом. І далі майже все, що можна автоматизувати, ми автоматизували. І далі за короткий період часу, я думаю, що це буде там годинах, не більше доби, люди будуть отримувати. Це відбувається взаємодія з реєстром оберіг, і перевіряються дані людей, яких потрібно забронювати, і відбувається сам процес бронювання, тобто далі вже в обліковому, в військовому квитку, там в Резерв Плюс буде інформація про бронювання людей, на яких подали, по суті, заявку через портал Дія керівники компаній.
Перейдемо з вами в сферу освіти. Мрія застосунок. На якому етапі зараз? Зараз це такий більш пілотний проект, пілотний запуск.
Так, зараз тестуємо Мрію в 40 школах. Це десятки тисяч все одно там дітей, батьків, вчителів. І ми плануємо вже, можливо, там в вересні, в жовтні масштабувати кількість шкіл після бета-тестування. І далі в наступному році вже щоб всі школи в країні використовували Мрію, які захочуть використовувати Мрію, звичайно, що, але мова буде йти все одно про тисячі, можливо, і до 10 тисяч шкіл.
Комплексний застосунок і для дітей, і для вчителів. Батьки, як його можуть застосовувати і використовувати?
Батьки будуть бачити оцінки своїх дітей, домашні завдання, вони зможуть побачити софт-скіли, оцінку софт-скілів, тобто дітей, зрозуміти теми, на які можна більше спілкуватися з дітьми, побачити освітню траєкторію дітей, тобто з чим вони цікавляться. Тобто для батьків це буде можливість от краще зрозуміти свою дитинку, як вона навчається і як можна допомогти дитині. Тобто ми не хочемо, щоб Мрія була продуктом, де батьки будуть лаяти дітей за оцінки. Ні, все буде побудовано і вже будується так в Мрії, що навпаки батьки зрозуміють, що цікаво дітей, як більше з ними проводити час, на які теми розмовляти, як допомогти там з освітнім контентом і так далі. Тобто цей продукт повинен навпаки ще більше об'єднати дітей, батьків і краще всім зрозуміти один одного.
Наступне питання. Це уряд підтримав законопроект про цифрове посвідчення ветерана. На якому зараз етапі це і чи буде готова Дія до цього?
Дія завжди готова, вже <laughs> згенерували ветерани 185 тисяч посвідчень, активно їх почали використовувати. І тепер ми хочемо взагалі зробити, щоб посвідчення ветерана воно було там першочерговим при генерації, люди генерували цифровий і змогли з ним отримати там будь-які послуги, які сьогодні можна отримати з паперовими посвідченнями.
Дія готова, чи будуть готові організації, аби перевіряти це все?
Ну, як показує наша практика, тобто культура важливіша, ніж будь-яка бюрократія, тому коли послуга стає популярною, державні органи трансформуються і потім знаходять відразу, що вже була прийнята постанова, що є наказ, і послуги починають працювати. Тому, звичайно, що це безповоротно відбудеться і Електронне посвідчення ветерана, воно буде і є вже навіть більш популярне, ніж паперове, і його будуть приймати скрізь.
Дякую вам велике за цю розмову.